Hello, my dear Ukrainians! Привіт, шановні українці! У нас є запитання від пані Світлани. І вона пише: є ота часточка to, яка зникає при вживанні, і розгублюєшся в розумінні, де то дієслово, а де інші частини мови. Пані Світлано, дуже дякую, що ви задали це запитання. Дійсно, часточка to, частка to може зникати. Але вона в англійській мові може бути як прийменник і як частка. І там є свої ну, такі маленькі дрібниці і винятки, де ця частка вживається, а де вона пропадає. Починаємо наш урок. Давайте подивимося, як в англійській мові вирішується проблема, до якої частини мови належить слово. У нас слова в англійській мові не мають закінчення, так, ми вже це знаємо. І як ця проблема вирішується? От, наприклад, у нас є слово school, школа, так? Зразу перше значення — це буде школа. Але якщо до нього додається частка to до цього слова, у нас слово school переходить у дієслово to school. Саме слово school не змінюється. Але ми бачимо, що до нього додається to, частка to вказує, що це є неособова форма дієслова, інфінітив. To school – вчити когось. Так само school може бути прикметником іменником, якщо воно стоїть перед іншим іменником. School homework – шкільне домашнє завдання. Так? І в нас уже шкільний буде. В українській мові школа, шкільний, ну, вчити там буде. А в англійській мові треба дивитися дуже добре на речення, щоб знати, до якої частини мови певне слово належить. Так. І у нас оце маленьке слово to може бути як прийменник, так і частка. І давайте дивитися на слово to як прийменник. Що таке прийменник? Це є службова частина мови, яка показує нам відношення між словами у реченні або залежність одного слова від іншого у реченні. І одне таке саме найбільше значення прийменника to – це є напрям. To go to school – іти до школи. To – напрям. To go to the store – іти до магазину. Americans are going to have very beautiful American holiday, Thanksgiving. I'm going to go to the store. Американці будуть святкувати дуже гарне свято Thanksgiving, День подяки. I have to go. Мені потрібно піти до магазину. I have to go to the store. Піти до магазину. Оце ми зараз не дивимося на інфінітив I have to go, тому що це буде частка to go. А ми дивимося to the store, де to виступає як прийменник, напрям до магазину, to the store. І, звичайно, в англійській мові є винятки з цього правила. У нас є речення, які вживаються зі словом home. Приклади. To go home – іти додому. To come home – приходити додому. To return home – повертатися додому. To leave home – полишати дім. Гарний вираз get home safe. Американці люблять його вживати. Безпечної вам подорожі додому. Get home safe. І це не get to home, тому що додому, так?
Напрям в нас є, але все, що вживається словом home, там прийменник to опускається, прийменник напрямку. Ще є гарне таке вислів to go abroad – їхати за кордон. Так само прийменник to опускається. Підніматися по сходах – to go upstairs. Опускатися по сходах – to go downstairs. І я вам раджу просто вивчати, завчати ці вислови, і все. І вам не потрібно буде думати, які ж там правила, чому там прийменник to не вживається. To go home – іти додому. To return home – повертатися додому. To go abroad – їхати за кордон. I don't have money, I cannot go abroad. Я не маю грошей і я не можу поїхати за кордон. Бачите, to go abroad – їхати за кордон. А давайте подивимося на оце речення. I need to go to the store. У нас є два випадки вживання слова to. І в одному випадку воно виступає як прийменник, а в другому як частка. I need to go – це є у нас частка, мені потрібно йти, дослівно. Іти – це в нас неозначена форма дієслова, інфінітив. <coughs> А друге вживання to the store – це є напрямок, куди? До магазину. І в нас є прийменник to. Ось, це у нас прийменник to. А якщо ми говоримо про to як частку, тоді вже ситуація зовсім інша. Ми починаємо занурюватися у світ дієслів. Неособова форма дієслова, інфінітив вживається з часткою to. To come – іти, to go, to come – приходити, to go – іти. Я хочу іти на концерт. I want to go to the concert. Так, хочу іти, так? Іти – це є інфінітив. Тобто у нас є правило, що з інфінітивом вживається частка to. Але у нас є винятки. Які ці є винятки? Де частка to опускається. У нас є модальні дієслова. Я хочу плавати. I не хочу, я можу плавати. I can swim. Частка to опускається, тому що can – це у нас модальне дієслово. Як ви смієте? How dare you talk to me like that? Як ви смієте до мене так говорити? How dare you talk to me like that? Бачите, не to talk, а просто talk – говорити. Інфінітив, але там частка to опускається. Тобто правило: з усіма дієсловами в формі інфінітива вживається частка to, винятки – модальні дієслова. Але у нас тут є модальні дієслова, які by default, так, за правилами вживаються з часткою to. І дуже часто рекомендують їх просто вивчати з тою часткою. От, have to. Я повинен. You have to call your mom. Ти повинен позвонити своїй мамі. Have to. І замість того, щоб вивчати дієслово have, може бути: ой, у нас така гарна пташка сіла на дерево.
Так, де я була? Have to. Так. Ти повинен позвонити мамі. You have to call your mom. Have to вивчаємо зразу have to, без have. І там пам'ятаємо правило, що have вживається з часткою to. Have to – повинен, ought to – вам слід. You ought to eat more vegetables. Вам слід їсти більше овочів. Так, і в нас ще є наступний виняток. Це є дієслова, які означають сприйняття. І я би вам радила їх запам'ятати. Їх небагато, там є більше дієслів сприйняття, але вони дуже рідко вживаються. Оці дієслова to make – виробляти або заставляти, to let – дозволяти, to help – помагати, to see – бачити, to hear – чути. Оці дієслова сприйняття так само частка з ними опускається, якщо далі йде у нас інфінітив. От подивимося. I will help you clean the kitchen. Я допоможу вам поприбирати на кухні. I will help you clean. Дієслово help, дієслово сприйняття. I will let you use my phone. Я дозволю вам використати мій телефон, покористуватися моїм телефоном. Так, моя українська потребує удосконалення. I saw her leave the party yesterday. Я бачила, як вона полишала вечірку вчора. Бачите, яка складність перекладу. I saw her, я бачила, як вона. В українську це перекладається складнопідрядним реченням. Leave, як вона залишала. Я бачила, як вона залишала. He made me tell him the truth. Він примусив мене сказати йому правду. Оце слово to make дуже часто основне значення виробляти. To make furniture – виробляти меблі. А тут воно вживається примусив, ще є одне значення. He made me, він примусив мене to tell the truth, гарний вираз. Говорити правду, to tell the truth. І ще в нас є таке гарне запитання. Why not? Чому ні? Воно може само вживатися, а може також вживатися як повне речення. Why not stop the war? Чому не завершити війну? In Ukraine, в Україні. Why not stop? Бачите, не to stop, завершити, у нас є інфінітив. Але з цим формою цього запитання why not stop, частка to опускається. І тут я хочу вам дати декілька таких гарних сталих виразів, які ви просто запам'ятаєте, вам список на холодильник, і ви вже будете їх вільно вживати без того, щоб пам'ятати, яке там правило. Давайте на них подивимося. Next to me. Поруч зі мною. There was a beautiful lady sitting next to me on the sofa. Поруч зі мною на дивані сиділа чарівна жінка. Next to me. Оце дослівно буде поруч до мене. Next to me. І тут to вживається в цьому виразі. Next to me, поруч зі мною. To talk to someone – говорити з кимось. To listen to someone – слухати когось. Так само там to somebody – з кимось. According to Згідно з. According to the weather, we are going to have very bad weather for Thanksgiving holiday here in America. Згідно з погодою, у нас передбачається дуже, не з погодою, згідно з новинами, у нас передбачається дуже погана погода на День подяки. Everybody has to travel, всім потрібно подорожувати, everybody wants to meet their families, and we will have bad weather outside. Всі хочуть зустрітися зі своїми сім'ями, а в нас буде погана погода на вулиці. According to, згідно з. І to speak to, говорити з кимось, а ми можемо також сказати to speak with someone, говорити з кимось. Це майже синоніми. Майте на увазі to speak to someone, говорити до когось, to speak with someone, говорити з кимось. Вони майже синоніми. Ось така у нас частка або прийменник to. Добре, шановні українці, всього вам найкращого, і ми з вами побачимося. Бувайте!